Експерти з міжнародного туризму України та Європи розглянули успіхи нашої області в цій галузі. Більше двох років на Закарпатті триває проект «Карпатський туристичний шлях два». Основна його мета – створити в області позитивний туристичний клімат, створити інформаційну платформу для закордонних та українських туристів, допомогти інвесторам та місцевим підприємцям розвинути цю галузь та заробляти більше на туризмі.
Основним результатом нашої роботи було покладено продовжити напрацювання Карпатського туристичного шляху першого проєкту, в якому ми якби проклали наші регіональні, як в Кошицькому краї, так і в Закарпатті, перші три туристичні шляхи. Це така була проба, тобто пішохідний, велосипедний, видний шлях. Карпатський туристичний шлях два зробив новий продукт з метою об'єднання цих туристичних шляхів у єдиний транскордонний місцевий туристичний шлях.
Крім того, вже запрацював інформаційний туристичний портал «Carpathian Road», де всі охочі зможуть знайти інформацію про туристичні принади Закарпаття. Наразі триває робота над мобільною версією порталу. Крім того, будь-яку інформацію, що стосується туризму, можна отримати і в самому агентстві регіонального розвитку чи профільних управліннях.
Коли приходить з ідеєю якийсь учасник влади, бізнесу чи просто громадської організації, ми хочемо щось робити, так? То питання, що, коли, як, де, за які ресурси, так? І мережа, система буде шукати ці ресурси. Так само партнерів пошук в Європі, пошук партнерів в Україні, адже є завжди споріднені певні напрями діяльності. І, відповідно, зав'язувати стосунки, так, вони є ключовим в даному випадку. І мережа буде тою платформою вирішення цих питань.
Закарпатська влада бачить у цьому проєкті не тільки можливість розвинути туристичну галузь, але й шанс зробити область привабливою для інвесторів. Це і можливість українців таким шляхом інтегруватись у Європейський Союз, кажуть можновладці.
Важливо, що це туристичний проект, важливо, що ми вже будуємо якусь певну логістику. І до початку конференції я зустрівся з керівниками міста Кошиць, Пряшівського краю, де ми вже обговорили наші наступні кроки, тому що вони вже певний крок пройшли, вони мають певний досвід по роботі з Єврокомісією, з грантами, з тими коштами, які виділяються, так, і вони готові з нами підкласти на плече і спільно працювати в цьому. Це, будемо говорити, один із кроків, який ми зробили вже, для того, щоб ми були разом, і український народ, і Україна в європейській сім'ї.
Окрім напрацювання теоретичної стратегії розвитку туризму на Закарпатті, вже є і фізичне втілення проєкту «Карпатський туристичний шлях два». Наразі прокладено кілька локальних туристичних шляхів та кілька міжнародного значення. До того ж в області вже встановлюють інформаційні туристичні знаки та розробляють проєкт створення туристичного кемпінгу.
Можливість наших сусідів бути в Закарпатті, можливо,